На цю ікону Покрова Пресвятої Богородиці і на всі, і поблагослови, бо Ти благословляєш, освячуєш усе, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Благословляється і посвячується ця ікона Покрова Пресвятої Богородиці, покроплення цієї свяченої води благодаттю Духа Святого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Я тебе добре покропив перед концертом, і ти зараз співаєш, як файно. А тепер я надаю слово цій чудесній дитині, і вона зараз далі ти будеш саменька, ти будеш розказувати, так? Давай.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі парафіяни, мене звати Герман Анна Марія. Мені 10 років. Я є особлива дівчинка, бо від народження є незрячою. Я приїхала до отця Василя і до вас з Львівщини. Проживаю я в місті Комарно Городоцького району. Вчуся я в п'ятому класі. До четвертого класу я вчилася у школі Левеня у Львові. Директор цієї школи Римажевська Віра Миколаївна. Я дуже вдячна їй та вчителям за те, що вони мене багато чого навчили. Дуже, дуже хочу вам подякувати. Я є волонтер практично від початку війни. Зараз, на даний час, я назбирала 3 мільйони гривень. За ці кошти було куплено чотири машини, рації, дрони, тепловізори, прилади нічного бачення та багато чого іншого. Я зараз буду співати пісні. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава!
Молюсь до тебе вечір, рано, Діво пречиста, пресвята, лікуй мої буденні рани і будь зі мною все життя, провадь мене до свого сина, тернистий путь мені не страх, не Нехай вузька буде стежина, аби не був гріховним шлях. Я відчуваю дужі кроки, коли зі мною поруч ти. Відходять вбік сумні уроки, я чую голос з висоти, і хай буде більше терпіння, лиш би очистилась душа, веди до Бога, до спасіння, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята.